Ми зараз маємо змогу почути е, нашого кореспон... нашу кореспондентку зі Сполучених Штатів. Тож чи йде мова нині про реформування Радбезу ООН та що говорять в Штатах з цього приводу? Запитаємо у е, нашого кореспондента в США Владислава Кондратенка. Владиславе, е, вітаю, тобі слово.
Так, колеги, вітаю вас, ваш кореспондент Владислав Кондратенко прямо із Нью-Йорка. Хочу сказати, що дійсно таки сьогодні Сполучені Штати Америки вирішили знизити рівень свого представництва в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Таке, таке рішення пояснила представниця США у ООН Лінда Грінфілд через те, що нині у квітні Росія головує у даній організації. Як вона процитувала, через те, що Росія системно порушує устави Організації Об'єднаних Націй, вона просто банально не може головувати у такій серйозній організації. Хочу також нагадати, що взагалі за регламентом е, країни-члени ООН, а точніше Радбезу ООН, їх усього п'ятнадцять, кожного місяця вони змінюються. Цього місяця у квітні головує Росія, наступного місяця е, у травні буде головувати Швейцарія. Також хочу нагадати, е, що через те, що Росія системно порушує сустави, е, устави ООН, делегацію Росії на чолі з Сергієм Лавровим їм не дали візу у Сполучені Штати Америки. Також посол Росії у Штатах повідомив, що США не може порушувати правила Радбезу ООН і що такі дії Сполучених Штатів прямо порушують роботу між такої великої міжнародної організації, як Організація Об'єднаних Націй. Також хочу сказати, що візи, що візи на в'їзд до Сполучених Штатів не виділили і для ряду журналістів російських. І взагалі дана інформація про те, що Сполучені Штати е, вирішили знизити рівень свого представництва у Радбезі ООН, вона е, з'явилася у мережі від американського видання «Політико». Е, ЗМІ е, посилається на свої джерела у Держдепі США. Тож, колеги, така інформація, передаю вам слово.
Владиславе, дякуємо тобі дуже. Владислав Кондратенко з США.